Сьогодні я розкажу рецепт для українців, які приїхали в Америку. Е, Домашній сірий хліб. Значить так, біла мука. е, Я використовую канадську білу муку, триста грамів білої муки. Все через ва- е, вагу. триста, ну триста шість, чуть-чуть більше. Потім отака е, біла мука е, ц- цельнозернова. Я її зараз зважу. сто грамів треба. сто грамів. Все. І отакі, е, це мука е, житня, rye flour, Dark rye flour, житня мука. І шістдесят грамів. чотириста шістдесят в общей сумме. Все, чотириста шістдесят. Все. Дальше. Цукру дві чайні ложки, солі одна чайна ложка і дрожжі одна чайна ложка. Дрожжі, сіль і сахар я висипав у муку. Тепер муку пересипаю, у мене є спеціальна баночка, я це вберу. Для чого я це роблю? То що я вже е, пробував не розмішувати, а висипав все у в это, відерко для, для випічки хліба. Воно виходить потім полосами. Сіра, біла мука повністю не перемішується. Я ж таку з-під, з-під е, печива баночку зберіг. Тепер сюди перес- пересипаю. Пересипаю, в мене пластикова посуда, це дуже удобно. Пересипаю сюди, закриваю і вот так крушу, миксер делаю.
Потім, як муку вже переколошматив, перемісив хорошо, вже однородний цвіт має, колір одинаковий скрізь має, відкладую в сторону, приготовлюю двісті дев'яносто мілілітрів води. На, на стіл ровно ставлю е, і дивлюсь, щоб було не триста, не двісті вісімдесят, а двісті дев'яносто. Це вже перемірено, переважено сто разів. І в эту, е, в відро дві столові ложки олії. дві столові ложки олії. Одна, дві. Все. Ставлю лопасть, виливаю воду на масло, а потім на масло, на, на, в, это, в, е, у відро висипаю муку. Все, і зразу, зразу вставляю. Так, надо убрать. Зразу вставляю його пічку. І включаємо. Я завжди ставлю не на medium color, а на dark, щоб темний хліб був. І все, і включаю. Все. Після цього е, ще раз заглядаю через півхвилини перемішування, заглядаю зі стінок, заскрібаю лопаткою. Буває, на стінках прилипає е, мука. За стінок скрібаю і все, більше не заглядаю. Оце і вся процедура. Зараз я покажу вам рецепт на англійській мові. Запам'ятали? Переписали? От і добре.